Запоріжці, сьогодні, в День фізичної культури та спорту, хочу розповісти вам про те, як в умовах воєнного стану працюють дитячо-юнацькі спортивні школи нашого міста. Усього в Запоріжжі засновано двадцять таких шкіл. Загалом в них культивується двадцять дев'ять видів спорту і найбільш популярні серед яких ігрові види спорту та єдиноборства. З початку повномасштабного вторгнення заняття в дитячо-юнацьких школах тимчасово призупинилися, але на цей час їх вже відновлено. І зараз школи відвідують більше шести з половиною тисяч вихованців. Усі навчальні тренувальні процеси проходять з дотриманням умов безпеки, і під час повітряної тривоги маленькі та юні спортсмени йдуть до найближчих укриттів. Я хочу зазначити, що після двадцять четвертого лютого із Запоріжжя виїхало більше однієї тисячі чотирьохсот вихованців міських спортивних шкіл. При цьому вони продовжують дистанційно тренуватися і беруть участь у національних та міжнародних турнірах, а також завойовують на світовій арені призові місця. Що стосується тренерського штату, то його збережено. На цей час у дитячо-юнацьких школах міста працюють триста вісім тренерів. п'ятнадцять тренерів виконують свої професійні обов'язки за межами міста в якості тренерів збірних команд України, а чотирнадцять служать у лавах Збройних сил та територіальної оборони. Також хочу сказати, що більше двохсот тренерів та керівництва запорізьких дитячо-юнацьких спортивних шкіл були задіяні в пунктах зустрічі евакуйованих людей. Там вони проводили реєстрацію та надавали первинну допомогу тим, хто рятується в нашому місті від війни. Хочу ще раз привітати наших спортсменів та тренерів зі святом і подякувати їм за стійкість, незламність та волю до перемоги. Також хочу зазначити, що в свою чергу ми навіть цей нелегкий час продовжуємо фінансувати міські дитячі юнацькі спортивні школи та плануємо і в подальшому підтримувати і розвивати та покращувати матеріальну та технічну базу для нових перемог запорізьких спортсменів. Зараз у кожного свій фронт, а разом обов'язково переможемо. Тихої всім ночі!